Панове, вітаю! Стою зараз біля культиватора, передпосівного культиватора Bednar Swifter і плануємо зробити на нього, на нього огляд, але, звісно, можна пройтись по робочим органам. Зараз розповісти, тут дуже багато цікавих річ- рішень. До речі, а одразу напишіть в коментарях, як гадаєте, для чого ось ці пружини на цих катках? Катки, до речі, дуже прикольні, не залипають. От, але ми зробимо огляд не тут, на дворі, а, на бригаді, а коли він вийде в полі, буквально за декілька днів, тому що хочу показати, як він виробляє ґрунт. Якість роботи доволі висока, і щоб це вже було предметно, розкажемо про всі його складові, про конкурентів і чому був придбаний саме цей культиватор. А зараз ми зробимо паузу, я перейду, покажу, яким раніше в господарстві працювали. Ось він, старічок. <laughs> Йому, ну не знаю, років може як мені, хоча може трошки менше. От, але також а, чешського виробника, це Farmet. А, загалом дуже позитивні про нього відгуки, але як, як ви бачите, подивіться на нього, він же своє просто, він же своє життя просто закінчив, хоча роботу ще плюс-мінус робити може. Проте новенький культиватор, чешський, але не Farmet, а Bednar. Отож, залишайтесь з нами і дивіться в наступному відео наш огляд цього культиватора, де ми покажемо, як він працює і чим працює. На все добре!